З початку червня при загальноосвітніх навчальних закладах Довгинцівського району працювали 15 спортивних комплексів та 13 пришкільних таборів, в яких відпочили більше тисячі дітей. Черговий етап відпочинку та оздоровлення традиційно припадає на другий місяць найдовших канікул року, під час яких у районі проходять заходи за місцем проживання школярів. Цю роботу на сьогодні виконують 10 спортивних майданчиків. Під особий контроль був взятий вопрос підготовки спортивних об'єктів. Спортивных площадок до работы и весеннего летний период. Спортивные площадки работают с 9 до 11 в утренний период и с 16 до 20 в вечернее время. Очень интересна спланирована работа в таких учебных заведениях, как педагогічна гимназия, 108 школа, 87 -я, 130 -я школа, 9 специализированная школа. Большую помощь в организации спортивной массовой работы оказывает тренера детской спортивно юношеской школы номер 9 Мы организовали так работу, чтобы охватить детей всех микрорайонов нашего района. Район у нас распросан, вы знаете, очень на, ну, на большой территории, и поэтому финальные игры мы будем проводить уже. В конце летнего зрительного сезона, где встретятся победители микрорайонов Автовокзал, Долгинцево и Восточный 1, 2, 3. Друга декада липня подарувала школярам Довгинцівського району, які перебувають у місті, чергову нагоду для цікавого і змістовного відпочинку. Комплекс відповідних заходів із залученням юнаків та дівчат до безкомпромісної боротьби запропонувала Спартакіада юність 2015 Цьогоріч вона складатиметься зі змагань з ігрових та інтелектуальних видів спорту. Ми проводимо ми по чотирьом відами: Це мініфутбол, настольний теніс, шашки, шахмати. Зараз ми проводимо міні-футбол. Ми вже по кустам ми провели кус. Автовокзал шосе Дніпропетровське, Сейчас проводим восточный 1-2-3. И 13 августа мы на стадіоні Локомотив проводим Перенство Долдинцево. Полностью уже подведение итогового спартакиады и оздоровительного периода летнего мы планируем подвести 12 сентября на праздник районам посвящен Дню физической культуры и спорта, который состоится також традиційно на стадіоні «Локомотив». Мініфутбольний турнір серед загальноосвітніх навчаль закладів житломасивів східний приймав спортмайданчик 130-ї школи. Її представники проявили неабияку жагу до перемоги і не залишили шансів суперникам. Інтересна, прізвищем, щоб школу прославить, щоб зайняти перше міста в школі, щоб ну, всіда школа була в призових містах. Но так, ну ми завжди раді помочь школі, коли нас просять. Ну і так для себе, щоб. Не терять форми. На сьогоднішніх соревнованнях наша команда постарається виграти. Наша школа во всіх мероприятиях участвує, причому з большим удовольствием, потому что діти у нас в школі спортивні, люблять это мероприятие, люблять победу, люблять славу, люблять быть первыми. Вот, поэтому я э, рада за них, рада, что такие мероприятия проводятся, что они могут как-то заполнить свое э, во время летних каникул досуг свой. Вот, Поэтому большое спасибо, что так проводят, такие мероприятия проводятся. И... Ми можемо в них і діти можуть в них поучаствувати Команда переможець забронювала собі місце у фінальних змаганнях з мініфутболу, Які 21 серпня пройдуть на стадіоні локомотив і будуть присвячені Дню Незалежності України. Наступної ж середи для школярів Довгінцівського району у рамках Спартакіади. Юність відбудеться турнір з шахів та шашок. Дітей дуже багато залишається в літній період вдома, Нікуди не виїжджає. Я приглашаю всіх на спортивне площадки. которая работает на базе учебных заведений, где вас ждут учителя физкультуры с спортивным инвентарем, с интересными мероприятиями, и которые помогут вам оздоровиться, укрепить свое здоровье и интересно провести досуг.